Добрий день, шановні колеги, добрий день всім, хто дивиться нас сьогодні на Кіровоградському інтернет-телебаченні. У нас друга інформаційна сесія у Кіровоградському прес-клубі. Відразу проанонсую, що у нас буде ще одна сесія сьогодні о 18:00 і заключна буде завтра у понеділок о 1-й годині. А ми проводимо наш інформаційний марафон у рамках проекту «Регіональні голоси за демократію» за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини. І, власне кажучи, сьогодні говоримо про те, як проходять вибори у Кіровограді, чи є порушення, яка явка виборців, що спостерігають громадські організації, як реагують на події штаби кандидатів на посаду міського голови. І я рада, що сьогодні з нами тут за цим столом, починаючи від мене, Любов Лук'янцева, громадянський рух «Чесно», Євгеній Патруль, мережа «Опора» і Андрій Райкович, кандидат на посаду міського голови. Дуже приємно вас бачити. Ну, власне кажучи, Андрій Павлович, мабуть, з вас почнемо, так в зворотньому <laughs> порядку. Яка явка виборців, які порушення, якщо є порушення, фіксують ваші спостерігачі, як на дільницях ситуація в Кіровограді? Будь ласка.
На мій погляд, ситуація на дільницях спокійна, порушень суттєвих, серйозних, які б могли вплинути на результати виборів з боку нашого штабу, з боку спостерігачів, які працюють від мого штабу, не виявлялось, не виявлено. Тому ми надіємося на те, що ті домовленості, які відбулися і в прямому ефірі, коли ми проводили дебати з кандидатом Артемом Олеговичем Стрижаковим, і домовленості наших штабів, вони відбудуться. А домовленості заключалися в тому, що вибори ми проведемо чесно, відкрито, прозоро і не допустимо, ми так 100% не допустимо, і вони дали обіцяння не допустити ніяких правопорушень, і на це ми сподіваємося. Явка, на превеликий жаль, низька, і я звертаюся до кіровоградців. Шановні кіровоградці, ми півтора місяця вели з вами діалог, що треба робити в плані розбудови нашого рідного міста Кіровограда. І я вас прошу, проявіть свою громадянську позицію, вискажіть її, виявіть її в голосуванні, в прийнятті участі в голосуванні, тому що незалежності, хто переможе на виборах, міському голові це вкрай необхідно. Нас чекають надзвичайно великі реформи, нас чекають надзвичайно важливі принципові справи. Про це вказано в програмах і в моїй, і в програмі мого опонента. Тому для цього треба велика довіра громадян, для цього треба велика підтримка. І я надіюся, що ще час є, погода дає можливість, і люди Привівши і виконавши свої домашні справи, знайдуть час і проголосують.
Угу. Дякую дуже. Дякую.
Тому,
Можливо, є якісь цифри стосовно явки?
да, цифра в нас орієнтовна в межах 12% явка на сьогодні. В порівнянні з першим туром виборів явка складала близько 16%, тобто на 4% менше активність людей.
Угу.
Тому сподіваємося, що люди нас почують, кіровоградці почують і ще є час, і приймуть участь активно в голосуванні.
Дякую.
Це буде великий аванс високої довіри громадян до того чи іншого кандидата.
Угу.
Дякую.
Дякую дуже, Андрій Павлович. Дякую. Євгеній, будь ласка, що спостерігає громадянська мережа «Опора»?
Ну, ми явку зафіксували навіть 95%, але на одній лише ДВК, це був <laughs> будинок літніх людей, 930-та дільниця, там вже на 10-ту годину проголосувало 95% виборців. Там взагалі десь 200 осіб голосує. Але там, наприклад, у нас стався інцидент, голова комісії забороняла нам робити фото та відеозйомку, мотивуючи тим, що ми можемо щось вкинути в урни, хоча ми представились, зареєструвались. Ну, така дуже експресивна жінка нам трапила. Ще таке питання з урнами, з великими цими скриньками на дільницях такі відбуваються щось незрозуміле. Тобто за законом сказано, що на великих дільницях повинно стояти 6 урн, але на більшості це 4, десь 5. На, наприклад, 904 дільниці ми зафіксували, що в залі було 3 великих урни, а в приміщенні там сусідня кімната стоять дві урни великих, вони не опломбовані. Голова комісії сказала, що вона виставила ту кількість, яку вважає за потрібним, що явка буде невеликою і цих урн вистачить для них. Інші члени ДВК казали, що таку кількість скриньок їм видала їхня територіальна виборча комісія, що їм не надали більше скриньок. От. Ще зафіксували на 836, наприклад, дільниці такий цікавий факт, висить таке оголошення перед входом в дільницю, що робити фото та відеозйомку виборцям заборонено. Таке попереджаючий інформаційний момент. Але також ми там зафіксували ще члена дільничної комісії у футболці з логотипом «Моє місто Кіровоград», ну, сердечко «Я люблю Кіровоград», да, які можна асоціювати з певним кандидатом. Тобто, ну, я вважаю, що такі випадки, ну, там прохолодно, але вона сидить в одній футболці і курточка розстібнута, ну, тобто, ну, можна ж <laughs> застібнути курточку, ну, велика зала, спортивний зал, ну, там прохолодно, але, ну, цей логотип він видно, його видно.
А тепло там, Женя?
Я вважаю, що такі випадки, вони, ну, скажімо так, ну, впливати, не впливати, ну, таке не повинні робити члени комісії. Вот.
Ще на 900-й дільниці вже члени комісії виїхали з переносними скриньками. Не вся кількість людей проголосувала, тобто вони залишились бюлетені. Але вони ці бюлетені вже відірвали корінці, тобто погасили їх. Тобто вони не повинні були цього робити.
А там це спеціальна дільниця чи що це?
Ні, це не спеціально. Це просто виїзні скриньки маленькі.
Звичайно?
Ті, хто голосують на дому, вони повинні були це робити вечором після закриття дільниці. Бо може статись такий випадок, який ми, наприклад, зафіксували ще на одній дільниці, коли людина, яка повинна голосувати вдома, вона прийшла на дільницю і їй надали можливість проголосувати, але бюлетень вони вкинули в цю маленьку скриньку. Тобто, ну, такий випадок. Щодо взагалі там явки, активності виборців, ну, зранку, да, активність маленька, зараз починає так збільшуватись, ми вже спостерігаємо такі певні там черги. Ну, я думаю, що там, ну, відсотків 35 до 40 це максимум, який при такій інтенсивності відвідуваності виборців нас чекає. Тобто десь отак от на сьогоднішній момент.
Угу.
Зараз ще будемо відвідувати, може, якусь інформацію свіжу надамо.
Угу. Ясно, дякую, Жень, дуже.
Угу.
Будь ласка, Люба, ми хотіли поговорити трохи також в розрізі от гендерного питання, оскільки на цих виборах у нас була гендерна квота, і багато хто говорив про те, що за результатами першого туру виборів на багатьох рівнях гендерна квота призвела навіть до того, що в результаті ми матимемо менше жінок у радах, <laughs> ніж було в попередніх скликаннях. Люба, якщо можна, з цього приводу.
Дякую, Віко. Я просто декілька слів ще скажу відносно сьогоднішнього дня і те, що є спричинило сьогоднішні деякі от моменти, про які говорив мій колега з громадянської мережі «Опора».
Да, звичайно.
Між першим виборчим туром і другим був цей період, коли, в принципі, дільниці, можна сказати, знаходилися без такого нагляду, який це мав бути. Тобто, можна сказати, безхозні ці дільниці були. І навіть от керівництво територіальних виборчих комісій також було занепокоєно тим, щоб все, що є, яке там майно, залишалося на цій дільниці до другого туру. Тут якраз мається на увазі ці виборчі скриньки і тканина на кабінках і так далі. Тому що деякі голови ДВК, які вже приступили до своїх обов'язків, говорили, що на одній там із кабінок немає тканини, там десь скринька ділася і так далі. Тобто ці моменти якраз, я думаю, спричинили оце такі дивні речі на дільничних виборчих комісіях. Да.
Безхозні, да.
Другий такий цікавий момент, який був в першому турі голосування, пам'ятаєте, коли говорили, що на спеціальних виборчих дільницях передавали дуже велику кількість виборчих бюлетенів, декілька разів більше, ніж кількість виборців, які там проголосувала.
Да.
Ми також з'ясували причину таких от якби негативних речей. Виявилося, що Керівники, це головні лікарі лікувальних закладів, вони мали передавати на звичайні виборчі дільниці інформацію щодо того, скільки там знаходиться на стаціонарному лікуванні осіб, але тільки тих осіб, які мають кіровоградську реєстрацію. А виявляється, що такі дані передавалися всі, хто там знаходиться в цьому лікарняному закладі. От, наприклад, 700 осіб перебувають сьогодні на стаціонарному лікуванні, їх всі 700 і передавали. Оце в зв'язку з цим були такі от нюанси. Ну, наскільки нам відомо, також такі дані передавалися цього разу, але там вже звичайні виборчі дільниці цю інформацію уточнювали, тому якщо у колег є якісь дані з того, да, скільки по спецдільницях отримали бюлетенів, було би також цікаво це почути. Це те, що стосується саме виборчого процесу.
Сьогодні. Угу.
А взагалі, що можна сказати от з гендерного питання, про яке говорила Віка, дійсно, ситуація виглядала краще на початку виборчого процесу, коли формувалися самі виборчі списки, ніж зараз те, що ми маємо за підсумками голосування. Дійсно, можна сказати, що жінок стало менше набагато в місцевих радах. І не лише в зв'язку з тим, що жінок менше, за жінок менше голосували, а в зв'язку з тим, що зменшилася і скоротилась кількість депутатів місцевих рад і в обласній, і в міській. Окрім цього, така помінялась діаметральна ситуація між міською радою і обласною. Якщо в попередньому скликанні обласна рада мала близько 12%, нараховувала близько 12% жінок, а міська 20 з хвостиком, 22-23 десь так, то зараз навпаки, в міській раді жінок буде більше, ніж в обласній раді. Але тим не менш ми сподіваємося, наша організація опікується таким, скажімо, таким проєктом, в якому всі ми маємо зустрітися, поговорити про те, щоб створити міжфракційні депутатські об'єднання за рівні можливості. Оці міжфракційні депутатські об'єднання, туди можуть входити не тільки жінки, а чоловіки також. Це не тільки питання гендеру, це питання гуманітарних питань, питання соціально-економічних питань, які от є, скажімо, найактуальнішими, найзлободеннішими, і які потрібно вирішувати дуже терміново. От якраз би на себе могла би взяти цю місію саме оці ці об'єднання за рівні можливості.
Угу. Ну, ми можемо додати, да, що в парламенті у нас є таке об'єднання міжфракційне.
Є таке об'єднання, так, є таке об'єднання «Рівні можливості», воно діюче, є дуже багато цікавих у них і досягнень. До речі, буде окрема прес-конференція з цього приводу, ми будемо говорити, які є досягнення. І ще плануємо провести навіть тренінги для депутатів міської, обласної ради і декількох районних рад, там, де обрали найбільшу кількість жінок на Кіровоградщині. Ці тренінги будуть покликані, якраз мета буде цих тренінгів створити ці міжфракційні об'єднання, як їх створювати, яке є законодавче забезпечення, для чого це треба, які можуть бути результати цих об'єднань. Я думаю, що це було би цікаво на теренах Кіровоградщини зробити такий проєкт.
Угу.
Дякую дуже, Люба. І, власне кажучи, якщо ми говоримо про міжфракційні об'єднання, про те, де скільки жінок, у нас, на жаль, нема можливості показати нашим телевізійним глядачам інфографіку, але я хочу кілька слів сказати про те дослідження, яке ми зробили, прес-клуб зробив стосовно жінок, їх представництва у органах місцевої влади, стосовно, якщо ми сьогодні, да, зараз говоримо про міські вибори, то жінки-кандидати на посаду міського голови на теренах України, власне кажучи, всього було у нас 358 кандидатів на мерів міст обласного значення, да? Серед них жінок було всього 57 осіб. Причому в деяких областях, як, наприклад, у Вінниці, в Сумах, в Тернополі, в Черкасах, жінок-кандидаток взагалі не було на посаду міського голови. І лише в одному місті, це місто Житомир, жінка пройшла у другий тур виборів. Тобто сьогодні, можливо, ми матимемо жінку мера обласного центру, ну, точніше, не ми, а Житомир. От, на інфографіці ми також розійшлемо, кому треба, роздрукуємо, роздамо. Видно, який відсоток голосів отримали жінки-кандидатки, але, в принципі, вони невисокі. 6, 5, 4, 7% таке в більшості. А це жінки там, де б вони найбільше взяли голосів. Найбільше жінок балотувалося в Одесі, ну, там взагалі кандидатів на посаду міського голови було 42, тому там жінок, по-моєму, було 14. От, в більшості міст, як і в Кіровограді, була, ну, одна жінка, ну, дві, три, це вже було навіть якби таке вже успіх і виключення. Стосовно Кіровоградської області, пам'ятаєте, ми ще під час першого туру виборів говорили про те, що жінки на рівні там обласної ради, міської ради, обласного центру їх мало, а чим нижче, скажімо так, селищні, сільські, їх більше. Ми взяли для прикладу селищні голови і, чесно кажучи, ну, не так багато жінок, як то здається громадським організаціям. У нас на Кіровоградщині всього 5 жінок із 27 селищних голів. Тобто 27 селищних голів, серед них тільки 5 жінок. І ми, до речі, також досліджували таку тенденцію цікаву. На рівні селищних голів, власне кажучи, із 27, 12 – це ті, хто вже був селищними головами, їх переобрали. Тобто, ну, не половина, але да, фактично половина. От. І у нас є ще невелика інфографіка стосовно жінок-кандидатів на міського голову на теренах Кіровоградщини. У нас було всього 82 кандидата на претендента на крісло мера, і чоловіків, і жінок. Це Гайворонська міська рада, Ульяновська, Помічнянська, Новоукраїнська, Новомиргородська, Кіровоградська, Знам'янська, Долинська, Олександрійська і Світловодська. І жінок із цих 82 було тільки 13. То, в принципі, теж відсоток голосів, ну, який вони набрали, дуже невеликий, не більше там у нас 32,4%. Тернавська Віра Васильівна, я так розумію, це в Долинській міській раді, вона, по-моєму, і стала міським головою, судячи з кількості голосів. Ну, це до того, що у нас ще гендерна квота, і взагалі це питання ще, очевидно, буде дискутуватися довго і плідно, тому що те, чого очікували, можливо, законодавці, да, на місцевому рівні виявилось трохи Трохи не тим, чого вони очікували. А стосовно дослідження роздамо, поширимо. Якщо є питання, коментарі від наших учасників марафону, будь ласка. То, звісно. Представляйтесь тільки, будь ласка.
Комітет виборців України, мене до Андрія Павловича.
Да.
Будь ласка, ми знаємо, що в кожній з виборчих дільниць у вас є свої представники виборчі. Як за спостерігачів? Спостерігачі є в кожній виборчій дільниці? І чи будете ви робити паралельний підрахунок голосів, щоб проконтролювати роботу всієї виборчої системи?
Да, обов'язково. Для того ж,
Скільки спостерігачів у вас?
на кожній дільниці є спостерігач.
На кожній дільниці. Окей, добренько.
Да, на кожній дільниці.
Чи будете вести паралельний підрахунок голосів?
Да, обов'язково.
Да? Окей, добренько. До речі, було питання у журналістів, можливо, хтось поділиться інформацією, чи ведуть екзитпол. Хтось сказав, що ведеться екзитпол, можливо, немає.
Немає, ні, немає екзитпола.
Ну, просто пан Валентин пішов.
Наскільки я знаю, можливо, якісь організації, яких ми не знаємо.
Да.
Наш штаб не запрошував, наскільки я знаю, і штаб Артема Стрижакова.
Константин Іванович, візьміть, будь ласка, мікрофон. Да. Володимир Олексійович, дайте, будь ласка. Тому що тут був Валентин Панчук, да?
На попередній прес-конференції я говорив про це.
Панченко. Да.
Ми не готуємося проводити екзитпол, і штаб Артема Стрижакова, наскільки я повідомлений, теж не проводить екзитпол.
Угу. Угу. Угу.
Можливо, якісь організації, про яких ми не знаємо, ви ж пам'ятаєте, як у нас минулий тур проходив, коли з'являються,
Угу. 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 Угу.
люди, які хочуть і можуть це зробити.
Угу.
Але я чомусь думаю, що не буде у нас попередніх результатів, тому будемо обходитись вже остаточними результатами.
Да. Да, що остаточно. Дякую дуже, дякую. Ще якісь коментарі?
Да, в мене є ще таке цікаве повідомлення.
Да, будь ласка, Люба.
Буквально днями, декілька днів тому, 16 представників Кіровоградщини, це представники громадських організацій, кіровоградських медіа, пройшли дуже цікавий тренінг Української регіональної академії преси і за підтримки IREX і ще одного цікавого фонду. Це був тренінг, пов'язаний з медіаграмотністю населення. Дуже цікаво, як виборцям, і не тільки виборцям, взагалі пересічним громадянам виявляти фейки в ЗМІ, як засоб масової інформації подавати збалансовану інформацію, що таке стандарти журналістики, коли ми особливо пишемо в період виборчого процесу конфліктні якісь моменти висвітлюємо, обов'язково беремо другу точку зору тієї особи, про яку ми пишемо.
Угу.
Навіть якщо ця особа не хоче давати коментар, то обов'язково ви пишете, що ми звернулися за коментар, але особа не дає коментар. Які є технічні можливості, програми, інструменти, як виявляти ці фейки. Тобто навіть до того дійшла в нас якби, да, технічна така от, якби, можливість, ми можемо перевіряти фото на те, чи ці фотографії дійсно були зроблені там, з місця події, чи це фото просто стягнуте з іншої події, з іншої країни, ну так як зараз ми зіштовхуємося з багатьма матеріалами, де дійсно, наприклад, фото подається як біженці з України, а то виявляється взагалі люди, які пересікають західний кордон і таке інше. Дуже багато було цікавих прикладів подано, як ці фейки робляться, Як запобігати їм, як цю інформацію фільтрувати і вибирати тільки те, де справді є факти. Так і, скажімо, під таким хештегом ви можете знайти інформацію в Фейсбуці, хештег «Де факти». Так от, цікавинка в тому, що всі бажаючі, хто хоче пройти такий тренінг, може записатися, і в Кіровограді, ну, мінімум 15 тренінгів таких буде. По 30 осіб можуть практично представники різних верств населення, від громадських організацій, від медіа можуть пройти такий одноденний тренінг, дуже цікавий, дуже корисний.
Прекрасно. Угу. Ну, я сподіваюся, що на цьому тренінгу були матеріали, які ми можемо перевести в формат PDF і опублікувати, наприклад, у Фейсбуці.
Так, 100%.
Да?
100%, так.
Ну і перед тим, як ми завершимо нашу інформаційну сесію, я хочу також нагадати всім журналістам, тим, хто нас дивиться, що у нас триває конкурс для журналістів медіаматеріалів в рамках проєкту «Регіональні голоси за демократію». У нас там 12 призів по 300 євро. Будь ласка, будемо раді до кінця листопада отримати матеріали і нагородити найкращих. До зустрічі о 18:00. Рада була всіх бачити і до побачення. Дякую.